Привіт! Я Лєнка, я ілюстратор з України. І це перше відео з циклу про корекцію кольору ваших ілюстрацій для друку. І сьогодні ми з вами будемо вчитись коригувати колір ілюстрацій за допомогою інструмента криві у фотошопі. Спробуємо підготувати до друку ось цей мій малюнок, намальований гуаш'ю. Що ми маємо? Це фото нашого малюнка на iPhone, вже розміром А п'ять у потрібній роздільній здатності з вильотами і у режимі цмик у тому кольоровому профілі, який у нас вимагає наша друкарня. Наша задача – це зробити ось це фото максимально схожим на оригінал роботи. Що для цього треба? По-перше, зробити папір білим, а не сірим, правильного відтінку. По-друге, проконтролювати відтінок шубки котика, щоб він був такий, як я хочу. Давайте спочатку розберемось із кольором паперу та білої фарби. Висвітлимо цю фотографію. Для цього потрібно створити коригуючий шар криві. Криві – це взагалі мій улюблений метод корекції, за його допомогою я закриваю там дев'яносто дев'ять відсотків задач з корекції. Тож давайте створимо коригуючий шар кривих. Ось тут, у панелі шарів, ми натискаємо на ось цю кнопку із кружечком, поділеним навпіл. Натискаємо і обираємо Curves, криві. І ось ми бачимо, що над нашим шаром, над нашим бекграундом створено коригуючий шар криві. А вже ж можна скоригувати це зображення також через Image, Adjustment і тут обрати Curves і робити те ж саме. Але у такому випадку у нас оригінал зображення не збережеться, а це не завжди зручно. То як же ж працюють ті самі криві? Насправді криві – це графік, який показує кількість фарби на вашому малюнку всіх чотирьох або кожної окремо, там циан, маджента, єлоу та блек. Спочатку цей графік має форму лінії під сорок п'ять градусів. Це означає, що корекція ще не відбувалась. Крива розташована на полі з клітинок. десять на десять клітинок або чотири на чотири клітинки. Мені зручно, коли десять на десять. Щоб це змінити, ви натискаєте Option на Mac або Alt на Windows і тицяєте по цьому полю. І ось змінюється. Чому мені удобно десять на десять? Тому що тоді кожна клітинка – це десять відсотків фарби, з якою ми працюємо. Мінімальне значення це фарби – це у нас нуль, а максимальне – це сто.
Давайте уважніше подивимось взагалі на цей графік, на це поле. Ось тут, бачите, біленьке, це у нас зона світлих відтінків, хайлайтів. А це, де темненьке, це у нас зона тіней. А ви можете на ось цьому графіку створювати контрольні точки і або додавати фарби, або прибирати її. Тобто вверх ви додаєте фарбу, а вниз прибираєте. І ось тут ви можете обрати, хочете ви редагувати всі чотири фарби одразу, чи якусь одну окремо. Ну, це, напевно, на даний момент все, що нам потрібно знати про криві. І тепер давайте згадаємо, які цілі корекції ми собі поставили. По-перше, це білий папір. Щоб зробити папір білим, треба обрати корекцію всіх чотирьох фарб, всіх чотирьох кольорів, перейти у зону світлих відтінків і підтягнути ось сюди, тобто прибрати зайву фарбу з світлих відтінків. Але тут важливо контролювати і не зробити зайвого, тому що якщо ви занадто висвітлите, ви можете отримати пересвічену картинку і втратити деталі у світлих відтінках. А, а у мене це важливо, тому що у мене у світлих відтінках є мазки білої фарби, і їх теж мені потрібно зберегти. Ну, тобто, давайте так, напевно, десь, ну, десь ось так, да? От як було, і ось як стало. Ось, до речі, чому зручно коригуючий шар можна у будь-який момент ось так переглянути. Деталі зберегли, папір став більш білим, але він все ще холодний. Давайте подивимось, що у нас там, які є фарби у цьому начебто білому кольорі. Для цього ми викликаємо панель Info, Window, Info. Вона у нас показує, які фарби є на тій чи іншій ділянці малюнку. Ми наводимо на ось цю ділянку і бачимо, що? І бачимо, що у нас тут аж дев'ять, ну плюс-мінус дев'ять, десь більше, десь менше, циану у білих відтінках. Нам це не потрібно. Тому ми йдемо у крив-, у криві, обираємо циан, блакитну фарбу, і будемо її прибирати з цих діляночок. Дуже зручно, що є ось такий інструмент, за допомогою якого ви можете обрати якісь ділянки кольору вже на цьому графіку. Тобто ми обираємо ось цю ручку, тицяємо сюди, і нам одразу показує, де на графіку ця ділянка кольору. І ми беремо і ось так знижуємо кількість блакитного у цих ділянках. Бачите? Тобто можна по історії подивитись, що виходить. І ось наш папір перестав бути брудним, перестав бути сірим, він став приємного, теплого відтінку. Ще я хочу трошки прибрати контрастність, загальну контрастність цього зображення, щоб зберегти ось цей, знаєте, ефект гуаші, яка висохла, ось цей білуватий. Для цього ми переходимо у режим редагування всіх чотирьох фарб. І ось тут, у зоні темних кольорів, ми беремо і тянемо вниз, трошки прибираємо фарби. Бачите, і одразу це став малюнок, намальований гуаш'ю, який вже висох. За це я і люблю криві, що я можу цим інструментом коригувати і контрастність, і кольоровий тон, і майже все, що завгодно. Ну, тепер ще чисто справа смаку, можна подивитись, що у нас там по шубці ось цій нашого котика. Це я хочу, щоб це був відтінок такий, ну, не холодний, не, не теплий, а щось таке сіреньке, щось таке, але, але з якимось відтінками. Якщо ми подивимось по інфо, то у нас зараз превалює все ж таки циан, і він превалює так достатньо нормально, там більше ніж на десять відсотків, я би хотіла це трошки змінити. І тому я знову переходжу у циан, шукаю нашу шубку. Давайте візьмемо, бачите, є темна шубка, світла шубка і середня шубка. Я візьму середню. Ось середня шубка, ось вона, вона, вона з'явилась на графіку, і за цю точку я буквально трошки тягну ось. Ну, тобто було, якщо в значеннях тут було шістдесят три, а стало п'ятдесят сім. Можна руцями поводити і подивитись, як воно буде. Так, може п'ятдесят дев'ять. Угу. Так. Так, п'ятдесят дев'ять. Ну, напевно, п'ятдесят сім було добре. Так, п'ятдесят сім мені подобається. Ну, це вже знову, це вже чисто справа смаку, і ви можете взяти там свою оригінальну роботу, покласти її і дивитись на неї, і на ваш файл. Напевно, на цьому я буду завершувати корекцію цього файлу, мені все подобається. І це вже можна віддавати на друк там, листівочки або чогось іншого. Ось так ми за допомогою одного інструменту кривих повністю зробили корекцію цього файлу для друку. А якщо вам, наприклад, потрібно робити корекцію для екрану у режимі ар джі бі, ось я тут теж експериментувала, то, в принципі, все те ж саме, але панель кривих вона виглядає трошки по-іншому. Тут у нас, як ви можете побачити, знизу зліва тіні, а справа зверху це світлі тони. І ви оперуєте трьома кольорами, а не чотирма. Це у нас red, green і blue. Тобто трошки інший принцип. А так все те ж саме. І, ну, може і корекція із-за цього трошки відрізнятись. Наприклад, мені колір шубки було зручніше зробити більш тепленьким, не прибираючи синій, а трошки додавши червоного. Ну, це вже треба пробувати, експериментувати і дивитись, що у вас там за файл і що у вас, які конкретно кольори вам потрібні.
І після оцього всього я хотіла б вам ще раз нагадати, що перший друк ілюстрації будь-якої там або фотографії там вашої ілюстрації — це завжди елемент несподіванки, тому що є дуже багато факторів, які можуть впливати на колір при друці, і також то, як кольоровий режим цмик відображається на екрані, як він виглядає на папері, може значно відрізнятися. Тому щоб максимально убезпечити себе від неприємних несподіванок, краще трошечки розуміти, як працює колір у режимі цмик, і вміти робити якусь мінімальну корекцію. І саме на це і направлений мій ось цей цикл з декілька відео про корекцію кольору. Я дуже сподіваюся, що змогла вам адекватно донести цю достатньо складну інформацію. І тепер ви, попрактикувавшись, зможете робити більш якісні файли з фотографій чи сканів ваших живих ілюстрацій. А у наступному відео ми поговоримо про те, як підготувати до друку ілюстрацію, намальовану у Digital у ар джі бі. Ну, тобто ми з вами пройдемо ту саму чудову ситуацію, коли ти намалював дуже класно, красиво у ар джі бі, тобі треба надрукувати, ти перевев у цмик і з кольорами раптом сталася якась херня. Будемо вчитися вирішувати цю проблему. Тож до зустрічі, любі мої, тримаємось, все буде Україна!